Сотні людей зі всієї України з'їхались у село Лішня Кременецької громади на Тернопільщині. Тут тридцятого грудня освятили Всеукраїнський храм-пантеон, який збудували в пам'ять про загиблих героїв. Божественну літургію провів предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Ми сьогодні підносимо наші молитви за упокій душ тих воїнів, новітніх героїв, які віддали своє життя за Україну.
Помолитися за свого чоловіка Олексія, який загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року, приїхала до храму Пантеону Оксана Романчук. Захисник довго вважався безвісти зниклим, і поховати його вдалося аж через півроку. Прийняти рішення чоловіка йти на війну було непросто, пригадує дружина. Однак зрозуміла, він не зможе залишитися осторонь.
Він казав, я маю бути тут, я буду вдома після закінчення війни. Я маю бути тут. Я знаю, що справжні чоловіки, наші воїни, наші герої, вони мають стержень всередині. Ми не можемо їх зігнути, бо це буде неправильно. І ну, ми їх і любимо за те, що вони є от такими справжніми чоловіками. Ну, не дивлячись на те, навіть що чоловік мій загинув, я його все одно люблю. Я знаю, що він мене чує, бачить, що він поруч біля мене і що я, я любов і турботу як від нього як і відчувала, так і відчуваю зараз.
У руках Оксани Романчук фото чоловіка-героя. Каже, у цьому місті ніби усі приємні спогади оживають.
Пам'ять повинна бути, пам'ять повинна продовжуватись. Ми все повинні робити для того, щоб про наших хлопців, про наших рідних хлопців і дівчат, про наших героїв ми пам'ятали і пам'ятали і всі покоління, наші діти, наші внуки, всі ті люди, які будуть жити після нас.
Герої живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо, тому будувати храми, молитися та віддавати шану полеглим захисникам дуже важливо.
Історія їхніх імен – це історія боротьби, історія звитяги і ціну, яку ми сьогодні платимо за нашу свободу. Герої не вмирають, вони живуть доти, поки ми їх пам'ятаємо. І тому наше основне завдання – не зупинятися на цьому, увіковічнити їхні імена назвами шкіл, назвами вулиць, назвами скверів.
Будівництво пантеону у Лішні розпочали у дві тисячі чотирнадцятому році. Храм розташований біля каплиці з джерелом. На стінах святині гранітні плити з іменами загиблих українських воїнів.
Я думаю, щоб ця пам'ять була дійсно живою, а не тільки мертвою в пам'ятниках. Повинна бути молитва. І от, власне, є цей храм, ця святиня, де будуть люди молитися, будуть згадувати наших героїв. Ну і майбутнє покоління, діти будуть приїжджати, бачити, яка ціна цієї свободи.
Відвідати храм-пантеон можуть усі охочі протягом всього року.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.